Продовжуємо марафон святкових рецептів. Сьогодні нам знадобляться плавлений сир сто грамів, трішки грецького йогурту, тут дві столові ложки, помідори, два варених яйця, зелень. В мене петрушка, тому що іншу тут дуже важко знайти, крекер і часник. Один зубчик в мене морожений, тому я буду брати трішечки такого. Поєднуємо у чаші блендеру яйця, плавлені сирки, часник, він у мене ось там. Для початку я додаю одну ложку грецького йогурту, далі подивлюся за консистенцією, також зелень. І швиденько зараз це блендерну. До речі, якщо ви ще не бачили інші рецепти з нашого святкового марафону, то якщо ви це дивитесь на Фейсбуці та Ютубі, в пос... <clears throat> у закріпленому коментарі будуть посилання на інші рецепти. А якщо ви дивитесь це в Інстаграмі, то весь Інстаграм зараз у цих рецептах. Тож насолоджуйтесь. Судячи з консистенції, одної ложки грецького йогурту мені більш ніж достатньо. Томатик нарізаємо кільцями. Беріть такий, щоб він був щільним, щоб можна було його нарізати, щоб він не розпливався на нашій канапці. Викладаємо томати на крекери, щоб було зручніше їх потім брати. І поєднуємо з нашою намазкою. Прикрашаємо зеленню. І опціонально я зараз знайшла, у мене від інших канапок залишилися фісташки мелені, тож я їх додам і сюди. Думаю, буде також смачно. Ось такі канапки у нас вийшли. Це дуже легко і смачно. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, попереду ще багато рецептів до святкових свят, а також дивіться рецепти, які вже вийшли. До нових зустрічей в нових рецептах.